Як відрізнити тривогу від депресії і головне, як їх подолати, розповідала працівникам центру ПМСД №2 кандидатка медичних наук Олена Юзвишина. Каже, лікарі часто зіштовхуються з професійним вигоранням, а тому потребують підтримки психолога.
Лікар, який працює 24/7, якщо лікар вкрай переймається, бо він емпатичний, то він швидко вигорає. І якщо він пропрацював років 25, 30, 35, то він точно має емоційне вигорання.
Наші лікарі завжди працюють з викладенням повним, як і під час епідемії ковіду, так і зараз при військових діях, при прийманні переселенців. Тому йде і внутрішнє вигорання самого медичного персоналу.
Озброївшись знаннями та навичками, лікарі можуть бути опорою і для своїх пацієнтів.
До сімейного лікаря, так як вони його знають вже не перший день, може не перший рік, вони можуть прийти з усіма своїми тривогами і проблемами. І навіть при розмові, якщо лікар знає пацієнта не один день, він може побачити його стурбованість, чи зміни якісь в настрої, чи в поведінці цієї людини. Тому, відповідно, такі моменти навіть при розмові лікар виявляє, і, певно, інколи ці стани потребують корекції не тільки психотерапевтичної бесіди, а і фармакотерапевтичної.
Попри всі труднощі, з якими зіштовхуються нині українці, говорить Олена Юзвишина, впоратись із тривожними та тривожно-депресивними розладами можливо ще на їх початковому етапі.
Режим праці і відпочинку. Тобто має бути повноцінний сон. Оцей сон, який до півночі, до 12 і після півночі, перші пару годин, він найбільш продуктивний. Найбільш людина відпочиває саме в цей час. Ми потребуємо навіть тих самих мікроелементів, таких як там магній, щоб не було дефіциту, тому що це також має велике значення для нервової системи. Повноцінне харчування має бути, хобі має бути, де ми маємо чимсь відволікатись.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.